Всім привіт, з вами «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич, це краща аналітика українського Ютубу. Підписуйтесь і поїхали. Ну що, друзі, а зараз ми з вами поговоримо, я окремо, чесно скажу, вам хочу це все зацитувати, це дуже важливо. Чому? Тому що, як ви знаєте, напевно, за весь час, скільки у нас е, існує відновлена українська держава з дев'яносто першого року, напевно, найбільшою нашою проблемою було те, що у нас фактично не було майже, ну там кілька президентів пробували гратися в певних візіонерів, тобто, умовно, там Ющенко, напевно, Порошенко. Е, інші навіть і не пробували, займалися або просто махровим популізмом, або підігравали своїй там цільовій аудиторії. І ніхто фактично з них ніколи не виступав з реальною аналітикою, знаєте, от як експерт, а не тільки просто як політик, який займає місце президента і голови держави. І тому, от коли у нас з'явилась постать Валерія Залужного, який, як ви знаєте, тепер займає пост надзвичайного і повноважного посла України в Великій Британії і Північній Ірландії, колишній головнокомандувач Збройних сил України, який дійсно видає аналітику найвищого гатунку, причому завдяки тому, що ця людина, в принципі, показала, що він є великим воєначальником, то, звичайно, його слова набувають ще особливо важливого сенсу, тому що, ну, напевно, найкращі слова, які підкріплюються ділом, а тут вони підкріплені. І от, власне, на днях пан Залужний мав виступ на форумі оборонних технологій України Україна, Велика Британія. І виступ, насправді, черговий раз дуже вікопомний, тому що, насправді, це є чудова, крута, класна стратегічна аналітика по тій ситуації, яка склалася не тільки навколо нашої війни, але й, в принципі, того, куди рухається світ, як це буде все розвиватися і які, в принципі, моменти варто очікувати нам всім. Тому я, з вашого дозволу, зробив таке саммері з цього, з цієї промови. Я вам прям настійливо рекомендую знайти і самим і прочитати повністю. Ну, але от те, що я для себе виписав як найважливіше, я вам зараз з вами поділюся. І тому повторюсь, друзі, я не знаю, звичайно, чи піде Валерій Залужний в будь-які політики, президенти, там, парламент, не суть важливо. Але те, що у нас з'явилися державні діячі, нарешті, які не просто не бояться виходити з ілюзією аналітики просто для того, щоб робити ілюзію своєї якоїсь поінформованості і експертності, а реально є крутим аналітиком, ну це вселяє, в принципі, велике сподівання, що все-таки майбутнє у нашої країни є. Отже, поїхали. Про що написав Валерій Залужний? Теза номер один. У світі, який вже змінився і продовжує змінюватися, глобальна система безпеки також змінилася попри бажання тих же політиків. Ну, здавалось би, очевидні речі, але коли ти дивишся на те, як європейці судорожно намагаються повернути те, чого вже нема, ну, як би варто ще раз це повторити чітко і ясно. Далі. Хочете ви в це вірити чи ні, підписуєте ви контракти на постачання танків, гелікоптерів на наступні десять років, чи збираєтесь їх підписувати, але природа військової сили вже змінилася.
Шкода, що це добре розуміють в Україні, Росії та Китаї, але зовсім не розуміють в інших країнах. Дуже правильний, крутий е, закид, в хорошому смислі слова, в бік, е, знову ж таки, Європи і Сполучених Штатів. Ну, Сполучені Штати, може, і розуміють, у них, правда, політична болтанка, але, знову ж таки, от, здавалось би, нам ці речі очевидні, да? Але, повірте в це, вони нам очевидні, <laughs> але чи очевидні вони на Заході? Ні. Ідемо далі. Російсько-українська війна повністю змінила характер ведення бойових дій. Розвідувальні, ударні та артилерійські безпілотники в поєднанні з системою ситуаційної обізнаності зробили поле бою повністю прозорим. Все це відкрило необмежені можливості для нанесення високоточних ударів на тактичному рівні. Класичні наступальні операції та наступальні дії не тільки втратили свою ефективність, але й стали майже самогубством. Знову ж таки, чому дуже цінні слова від Залужного? Тому що, я думаю, ви всі знаєте цю таку розхожу фразочку про те, що генерали завжди готуються до минулої війни, але фішка то в тому, що зараз відбувається те саме, а дуже багато з тих же європейців, які вроді як так бояться Росії і готуються до війни, але вони чомусь готуються до тієї війни, яку сама Росія вже не веде так з року двадцять другого, правда? А Валерій Федорович про це говорить, що, друзі, так ви якщо готуєтесь, так ви готуєтесь до, до того, до чого Росія вже дійшла, а не того, якою вона була в двадцять другому році, коли українські війська просто спалювали колони на марші. Ну такого давно вже немає, як ви розумієте. Окей, ідемо далі. Як і Перша світова, ця війна також поступово зайшла в глухий кут. Пізніше, в двадцять четвертому році, стрімкий розвиток науково-технічного прогресу призвів до того, що дрони почали вражати цілі не лише перед лінією фронту, а й в оперативній глибині. Це унеможливило розташування техніки, вогневих засобів чи резервів навіть за межами лінії фронту. Високоточні атаки на логістичні маршрути стали звичним явищем. Теж дуже важливо. Чому? Тому що, по-перше, Валерій Федорович не боїться говорити те, про що він, в принципі, говорить ще з кінця двадцять третього року, і весь двадцять четвертий він говорив, ну а зараз це стає, здається, очевидним для всіх. Те, що ця війна, по великому рахунку, зайшла в глухий тупік. Чому? Тому що створена абсолютно непереборна історія під назвою Кілзон, тобто оці п'ятнадцять кілометрів до лінії фронту, де просто неможливо знаходитись довго ні, нікому і нічому. І поки що ніяких технологій, які б могли б цю історію поміняти, нема. Ну, до речі, від себе додам, коли всякі там не дуже розумні ребятки люблять поржати над мотоциклістами російськими, то я б не, не спішив ржати, тому що росіяни якраз дуже настійливо намагаються якось при, при, не знаю, примудритися оцей кілзон таки е, швиденько проїжджати. І для цього вони намагаються використовувати все, що завгодно. Баги, мотоцикли, самокати і так далі. І це не смішно, друзі, тому що вони шукають можливості. А знаючи те, наскільки вони добре вміють воювати насправді, а я думаю, всі це розуміють, е, передайте, давайте передамо великий привіт дебілам із Офісу президента з їх цими наративами про там тупих чмобіків. Ні, русські не тупі чмобіки, і що-що, а воювати вони вміють. Ну, те, що вони м'ясо не рахують, це вже інша історія. Окей, тепер перейдемо до ще висновків Валерія Федоровича, які є дуже важливими. Таким чином, можна з впевненістю сказати, що, по-перше, завдяки безпілотним системам і цифровим технологіям традиційні і звичні види озброєнь, які десятиліттями визначали характер війни, відходять у минуле. По-друге, бронетехніка, яка складала основу наступальних операцій з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, стала вразливою для дешевих безпілотників і тому більше не може використовуватися в інших видах бою. Це, до речі, вибачте, от маленькі лаверди. От коли зараз, наприклад, Європа збирається і продовжує вкладати величезні гроші в розробку там європейського танку. А чи він потрібен такий? От хороше питання, правда? А скільки це коштує? А зачем? Ну і так далі. Третій пункт. Високоточна зброя, яка використовувала джі пі ар ес відстеження, втратила свою ефективність через розвиток засобів радіоелектронної боротьби. Теж дуже важлива е, ремарка від Валерія Залужного. Чому? Тому що, згадайте, ну і всі ми, коли от нам почали поставляти так звані смарт-снаряди, які там з точністю там попадали там, е, там в жопу мурав'ю там, е, на відстані сімдесят кілометрів. Оно все класненько було, да? Но русські дуже швидко розробили РЕБ, і всі ці снарядики перестали прилітати взагалі куди-небудь. От в чому проблема. І Валерій Федорович про це каже, що в принципі весь підхід західної науки останні років двадцять-двадцять п'ять військової науки, що, мовляв, давайте ми розробимо якесь супер-вундерваффе, яке просто буде влітати в вухо там слона. Но воно вже не працює, тому що цю всю історію дуже легко і просто можна прибрати за допомогою досить недорогих історій під назвою РЕБ. І це теж дуже важливо, тому що іноді от ти дивишся на закупівлі, які роблять європейські країни, західні, ти розумієш, що от, от все це, що для нас здавалось би очевидним, вони не зовсім то розуміють. Тому дуже важливі е, чергові зазначення. Четвертий пункт. Протиповітряна оборона наразі зазнає чи не найбільших змін. Поява великої кількості невеликих і дешевих дронів зробила використання надзвичайно дорогих ракет в системах протиповітряної оборони економічно невигідним. Це знову ж таки привіт суперкрутим системам, які там збивають балістику за атмосферу, ту-ту-ту. Це все класно, друзі, а коли на вас полетить тисяча ракет із водопроводних труб і тисяча дешевих дронів, що ви будете робити зі своїми суперкрутими П П О-системами? М? Хороше питання. Кстати, Китай аж бігом розробляє саме такі речі. У них якби на вундерваффе вистачає, але оце, повірте, вони роблять <laughs> як ніхто інший. І Валерій Федорович про це говорить. Пункт п'ять. Повітряний простір над полем бою став недоступним для пілотованих літаків і перетворився на інструмент протиповітряної оборони. Авіація має бути модернізована і мати можливість вести розвідку і атакувати з абсолютно різних відстаней. Ну, тут нічого і не додаш, все логічно. Шостий пункт. Морський простір поступово заполонили морські дрони. Тепер великі потужні кораблі ховаються в захищених гаванях. К слову сказати, опять же Чорноморський флот. І тут ми, друзі, знову ж таки, на мій погляд, переходимо до найважливішого моменту. До речі, коли там, наприклад, той же Трамп чи ще хто каже, та що там Україна дала? Come on!
Україна і Збройні сили України, і Сили оборони зараз Заходу дають чи не найважливіше, що тільки може бути, в принципі, досвід реальних бойових дій проти регулярної армії дуже серйозної країни. Бо давайте скажемо відверто, навіть е, е, буря в пустелі, тобто, умовно, війна проти Саддам Хусейнівського Іраку, це і близько не те саме, що війна проти Росії, правда? Коли останній раз е, армія <clears throat> Америки, Британії, ну окей, Британія ще мала там обмежений конфлікт з Аргентиною, і то це так собі порівняти. А коли Америка мала такі бойові дії, тут вони отримали такий досвід. І, звичайно, от якщо от про цей шостий пункт, про який пише Валерій Федорович, то це прямий привіт американцям, яким придеться, скоріш за все, воювати з китайцями, які ну, аж бігом будують морські дрони, які прекрасно розуміють, що поки що вони поступаються американському флоту, і тому вони неодмінно дивляться на той досвід, який зараз має Україна, яка фактично втратила всі свої кораблі, навіть які в них були там на початок війни. І тим не менше ми змусили російський флот тепер боятися більше, ніж там на пару годин виходити там в пару десятків кілометрів від новоросійської бухти. Якщо це не приклад для тих же Китаю, Ірану і так далі, то повірте, приклад, за цим дуже уважно дивляться. І тепер, от, напевно, найважливіший висновок, і те, що, власне, винесене у нас заголовок цього відео. Світ потребує перегляду військової доктрини. Для наших ворогів, оце, напевно, найважливіше, що пише Залужний, цей процес займе не більше трьох років, а з урахуванням масштабів – п'ять. І невідомо, скільки років знадобиться Заходу. Оце просто, напевно, найважливіший пункт, чому я, в принципі, це відео записую і хотів звернути вашу окрему увагу на цю статтю, бо оце, насправді, суперважливий момент. Чому? Е, я думаю, ми вже бачимо, да, що нарешті Захід потихеньку прокидається, і там уже звучать різноманітні прогнози, коли Росія буде готова воювати, коли Китай буде готовий воювати і так далі. Так от, Валерій Залужний, <laughs> як людина, яка отримала керівництво армією в критичний момент, а момент був суперкритичний, коли всім військовим людям було очевидно, що напад відбудеться найближчий буквальний квартал, а політичне керівництво вперто цього не хотіло визнавати. І треба якось готуватися до війни з обмеженими можливостями і так далі. А потім ти отримуєш всю цю історію і якось все це тягнеш майже три роки. Оце, власне, те, що зробив Валерій Залужний. Тому ця людина, як ніхто, бачив, як росіяни вміють е, змінюватися, яким чином вони швидко вміють переймати все найкраще, що є у ворогів, і забирати до себе, і не просто забирати, а ще і масштабувати. І масштабувати в дуже вражаючих кількостях. І тому, коли от Валерій Залужний тут дає такий прогноз, то на відміну при всій моїй там повазі до наших там німецьких, британських, французьких колег, це історія не про якісь там їх уявлення про те, як це могло би бути. Це реальний конкретний досвід, якого фактично не має жоден на даний момент військовий начальник в світі, окрім росіян, звичайно, Розумієте? І тому, коли Валерій Залужний говорить, що Росії по великому рахунку при зупинці війни буде потрібно не більше трьох років, щоб, я так розумію, по суті, вийти вже на той рівень, коли вони зможуть знову воювати, і п'ять, щоб, в принципі, отримати велику перевагу, то я думаю, що до цих слів треба дуже уважно прислухатися і на Заході, а я думаю, до цього прислухаються, до Залужного дійсно прислухаються, тому що це людина і фігура, яка вже заслуговує поваги, незалежно, до речі, від того, буде він мати якусь політичну кар'єру чи ні, це не має ніякого значення. Але це великий привіт і для нас, друзі, тому що у мене чітке враження, думаю, ви зі мною погодитесь, що є величезна кількість наших громадян, які просто хочуть, щоб все скоріше закінчилося. Окей, я можу зрозуміти це бажання, але от ці слова Валерія Залужного – це величезний привіт кожному такому індивіду, щоб він розумів, що призупинка бойових дій означає тільки одне, що через три, максимум п'ять років ці бойові дії відновляться ще більшою силою і з урахуванням росіян всіх тих помилок, які призвели їх до тої ситуації, в якої вони знаходяться зараз. І це дуже важливі, повторюсь, оцінки від людини, ну, які я особисто, я думаю, ви всі теж <laughs> не маєте жодних підстав в військових питаннях не довіряти. Тому я так коротенько, <clears throat> я вам раджу цю статтю прочитати обов'язково самим, тому що, ну, дивіться, дійсно, це дуже рідкісний випадок, коли в Україні є якісна аналітика. Тобто, коли це дійсно реально продукт, який варто і який сприймають в усьому світі. От такі матеріали, з якими там раз приблизно на півроку виступає Валерій Залужний, це дійсно така сама аналітика, це речі і такі програмні матеріали, які потім вивчаються в військових академіях і так далі. І от ця чергова стаття, вона є дуже важливою і, в принципі, по відгуках в західній пресі вона кому треба дуже навіть зайшла. Тому, друзі, читайте самі, робіть свої висновки і вчіться, скажімо так, цінувати тих людей, які, слава Богу, в Україні ще є, і які є розумними. І повірте, не тільки політична кар'єра і політична посада визначає важливість людини і її ціну. І це стосується в першу чергу Валерія Залужного. Повторюсь, я гадки не маю, піде він на вибори, не піде він на вибори, на які саме вибори він піде. Але те, що ця людина продовжує робити, на мій погляд, викликає величезну повагу. І його цей виступ, на мій погляд, слугує дуже важливій справі – підняттю авторитету України в світі. І це дуже-дуже важливий момент. Тому, ще раз повторюсь, прочитайте, воно того варте. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, поставте свій лайк. Не забудьте, будь ласка, у нас там залишилось буквально триста з гаком тисяч на цей наш величезний збір на е- екскаватор для військового аеродрому Канатове. Давайте нарешті закриємо цей збір. А також підписуйтесь на канал Шоу Бісики і ставайте там спонсором, якщо у вас є можливість, нашого маленького незалежного журналістського колективу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.